Однак при зміні ситуації та різкому зростанні споживання можливі відключення. Пане Олеже, у мене до вас питання. От ваша оцінка, чи Росія знову буде робити таку тактику знищення просто нашої електроенергії, чи вони вже заспокоїлись?
Ні, вони не заспокояться. Я думаю, що Генеральний штаб Російської Федерації, власне, там у них називається об'єднане командування, де, власне, і Путін, вони розробляють сценарій подальшого враження для обезсилення цивільної інфраструктури. Я не хочу полякати, але я змушений це говорити, що іноді себе ставлю на місце ворога, і це найкращий варіант, і ну, думати, яким чином, якщо не вдалося навколо енергетичної інфраструктури завдати блекауту, зробити блекаут і завдати потужного удару, то що залишається? Залишається, до речі, про це говорили і українські спецслужби, залишається мостова інфраструктура, угу. наприклад, для перекидання, перекидання збройних сил чи танків з лівого, з правого берегу на лівий. Залишається у них потенційно враженої це інфраструктура з водозабезпечення. Угу. Власне, те, що вони там роблять в Каховському водосховищі, це ж ну, спеціальна підлість, яку вони намагаються використати, да, для там, знесилення українських збройних сил, задля враження місцевого населення тощо. Тому я думаю, що ну, всі ці варіанти українська влада розуміє, і тому mm-hmm. і повітряні сили також розуміють.
Тобто це можуть бути наступні цілі?
Да, вони не заспокоюються. Розумієте, поведінка росіян, вона диктується не військово-стратегічною метою, вона диктується якимось внутрішньою етнічною такою етнофобією, помстою. Це війна не є, власне, війна проста, конвенційна, це війна екзистенційна. Там багато дуже, знаєте, зашито в масову свідомість росіян, і дії російської влади, вони автоматично відображають прагнення, прагнення рядових звичайних росіян знищити народ сусідній, який посмів думати інакше, який посмів рухатися в Є С на НАТО, який посмів жити краще. І, ну, власне, і треба покарати цей народ. І тому аплодисменти путінським діям, і вісімдесят відсотків кажуть: вау, Путін супер.
Тобто ви говорите про наведення страху, що вони думають, що таким чином наведуть страх на українців своїми е, новими цілями?
Ні, ні, і вони, вони не здатні вже це зробити.
Тому що, дивіться, сімдесят відсотків ракет відбиваються.
Мало того, українці наскільки вже цього не лякаються, що я знаю випадки, коли ракети летять, і вони дивляться на них як на звичайну.
Навіщо це робиться?
Для того, щоб показувати своїй оцій оголтілій публіці, Накачаний пропагандою росіянам, що ми щось можемо ще.
Видовищ треба.
Да, ми ще можемо, ми здатні реалізовувати стратегічний напрямок війни, ми ще керуємо цією війною. Путін, він все знає, він це робить правильно. Значить, він має триматися при владі, то тільки він лише може здатний досягти хоч якогось успіху в цій війні. Оця рамка, вона надзвичайно транслюється по всім російським пропагандистським ресурсам, і не тільки пропагандистським, до речі.
Дякую за відповідь. Я піду готуватись до нової свіжої інформації.
Угу.
З часом повернусь до вас.
Кирило, ми тебе чекаємо. Чекаємо з новим інформаційним блоком, звичайно. Е, ну, а ми продовжуємо. Лідери країни-агресора Володимир Путін і його адміністрація не робили.